Кожен раз, коли я думаю про ядерну зброю, запевняюся в тому, що людство максимально тупе. Бо насправді ми реально по-тупому вирішили питання з ядеркою. Ми всім людством погодилися з тим, що ядерна зброя – це погано. Але замість того, щоб її знищити і більше не юзати, ми такі, давайте у всіх буде ядерна зброя. І таким чином ніхто не захоче її використовувати. Класна тактика, те ж саме, що боротися з наркоторгівлею, просто роздаючи людям на вулиці наркотики. <laughs> Ось, пожалуйста, тримайте, бабуся, тримайте фенчик, все, пожалуйста. Вона така, це ж незаконно, бабуся, ніхто не буде торгувати наркотиками, якщо вони будуть у всіх. Алло, think about it. Та таким чином будь-яку проблему можна вирішити. Питання СНІДу, пф, на easy, блядь, просто хай інфікована людина виїбе усіх інших, все, блядь, СНІДу нема. <laughs> Просто СНІД – це тепер здоровий стан людини. Так ми і зробили. У найбільших країн цього світу є ядерна зброя, і вона просто лежить. Але чому вона просто лежить? Через співчуття до людей? Через гуманність? Ні, через страх, що по тобі теж можуть йобнуть. Отак вирішується питання в цивілізованих суспільствах. Всі закупають собі найпотужнішу зброю на планеті, а якщо щось не поділимо, якийсь конфлікт, які варіанти? Всі тикають кнопки і підривають планету нахуй. Вау, вечірка! Класне рішення, людство. Просто планета – це наш дім, і дивно, що ми домовилися отак з нею чинити. Ви можете собі уявити, що ви в чаті свого під'їзду в Вайбері пишете наступне. Я купив п'ять кілограм вибухівки, тому якщо хтось в шість ранку буде включати перфоратор, я підриваю поверх нахуй. І чувак з перфоратором, а, блядь, тоді я теж купую п'ять кілограм вибухівки. Якщо ти підриваєш мій поверх, я підриваю твій поверх. І чувак з верхніх поверхів, чуваки, якщо ви підірветесь, мені все одно пізда. Давайте я теж куплю вибухівку і підірву інші поверхи. Вау, да, домовились. Все. Головний по чату напише, проставте плюсики, хто купив п'ять кілограм вибухівки. <laughs> Плюсик, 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 плюсик. І в усьому цьому ж, ну знаєте, в цій ситуації сто відсотків вже знайдеться якийсь один гандон-сусід, який буде вийобуватися своєю вибухівкою, який напише в чат по типу «Наш четвертый этаж никогда не хотел войны. Но если собака с пятого будет продолжать гупать лапами, мы будем вынуждены использовать взрывчатку». Я взагалі вважаю, що планеті не вистачає якогось чата, насправді, бо є чат дому, є чат під'їзду, нема чату планети. Не вистачає хазяйки планети, я би так сказав. Бо моя хазяйка не дозволяє мені заводити домашніх тварин, не кажучи вже про ядерну зброю. Нам реально потрібен чат планети, щоб Путін писав чат. Я купив ядерну зброю, вона така, ти що, йобнувся, блядь? Мені твоя ядерка всю хату покоцає, ти, блядь. Ти знаєш, у мене в хаті три правила. Жодної ядерної зброї, жодної хімічної зброї і не срати мимо унітаза. Я і так закриваю очі на третій пункт, Путін. У тебе там свої приколи з чемоданами, окей. <laughs> І вообще, блядь, не покриєш заборгованість, будеш в космосі жити, поняв? Я тебе виселю, блядь, будеш шукати собі однушку, блядь, з созвездия Андромеда, ти. Сталінку, блядь, як ти любиш. Ох, да. До речі, насправді, вже зараз ядерна зброя шкодить екології, не дивлячись на те, що ми її майже не використовували. Е, якщо ви не знали, вже зараз на даний момент е, провели близько двох тисяч випробувань ядерної зброї, що вже досить сильно нашкодило екології. Якщо що, у восьми країн є ядерна зброя, це плюс-мінус по двісті п'ятдесят випробувань на країну. І у мене питання, що ви там так багато випробовуєте? Ну, по-моєму, один раз подивилися, працює, ні, все. Оппенгеймер уже все придумав за вас. Що, не дивилися фільм? <laughs> Чи що? Я думаю, що проблема в тому, що всіми цими дослідженнями займаються чоловіки. Бо, ну, якби жінки займалися дослідженнями ядерної зброї, вони би скидували ядерну боєголовку, записували би дані і такі, все, ми йдемо додому. Хлопці скидують ядерну боєголовку і такі, о, їбать, оце йобнуло, давай ще раз. А точніше вони такі, давай ще раз, і двісті сорок дев'ять раз. <laughs> Отак от ще двісті сорок дев'ять раз. Не знаю, я коли думаю про ядерну зброю, чесно, мені сумно стає, бо виходить, що єдиний варіант, щоб всі люди жили в мирі, єдиний варіант, щоб різні народи, різні країни жили в злагоді, це залякування. Єдиний працюючий варіант – залякувати один одного. І я тепер почав розуміти слова моєї мами з мого дитинства. Ото поки піздюлей тобі не вставиш, до тебе не дойде, блядь. Я зараз думаю, ну походу да, мамо, всього людства так. <laughs> Щось мама знала. От для того, щоб максимально, от, знаєте, сильно відчути і зрозуміти, наскільки це тупе рішення, давайте на секундочку уявимо, що наступила ядерна війна. Не дай Бог, звичайно, але давайте на секундочку уявимо, що всі позапускали свої ядерні боєголовки, планеті пізда, нас залишилося пару мільйонів, і ми вирішимо полетіти на іншу планету, бо наша вже непригодна для життя. Ми прилітаємо на іншу планету, до іншої цивілізації, у нас питають, а що сталося з вашою минулою планетою? Її розбомбили ядерні боєголовки, це дуже потужна зброя. Угу. А хто пустив по вам ці боєголовки? <laughs> Бля, як би вам сказати? Ну, взагалі-то ми і пустили. Угу. Тобто ви взяли найпотужнішу зброю на своїй планеті, пустили самі по собі, і ви називаєте себе розумною цивілізацією. Ну, якщо так формулювати, звісно, виглядає, ніби ми їблани. А... <laughs> Ну, взагалі, зараз не про це. Давайте не про це. Будь ласка, можна ми залишимось на вашій планеті? Ви обіцяєте, що не будете створювати ядерну зброю? А ви обіцяєте? Все, йдіть нахуй, люди, блядь. Ви, ви ніколи не поміняєтесь, придурки, блядь. Не будете ви жити на нашій планеті. Да, до речі, ще стосовно ядерної зброї, що я подумав. Я не бачив, ну, коротше, я знаю конкретно про існування двох ядерних бомб. Я думаю, що ви здебільшого конкретно знаєте тільки про дві. І коли зараз якась країна заявляє про наявність ядерної зброї, особисто мені приходиться їм вірити просто на слово. Де гарантія, що вона реально, ну, у всіх їх є? Що зараз заважає Зеленському вийти з заявою і сказати, у нас, до речі, є ядерна зброя. Забули сказати, з O L X довго йшла доставка.
Да, йому скажуть, ви брешете. А, блядь, що, хочете перевірити? Да? У нас є класні місця для полігона, Белгород, Курск, давайте, блядь. Перевіримо ядерну зброю. ядерну зброю. Я так само подумав, а де гарантія, що у Путіна є ядерна зброя? І навіть якщо вона є, окей, наприклад, якщо вона є, вона там уже дуже довго лежить. Її не використовували ще. А ви знаєте, що якщо в Росії щось дуже довго лежить, це починають пиздить. Це факт, це таке правило там. <laughs> Можливо, там мужики на цьому складі ядерної зброї настільки довго там сиділи, що почали бухати уран, я не знаю. <laughs> Може, зараз в Росії ядерні боєголовки виглядають як просто корпус без нічого, там все вже вибухали мужики всередині. Але знову ж таки, не недооцінюємо ворога, вони ж настільки йобнуті, що вони замість урана просто цього мужика туди посадять, блядь, і просто скинуть так. Тому, да. Мені сумно від того, що найголовніший рушій людського прогресу – це війна. Ми розвиваємося як вид тільки коли ми робимо щось погане або коли з нами трапляється щось погане. Ядерна зброя – це штука, яка була створена з метою знищити максимально велику кількість території. І задумка непогана, але чому тут слово «знищити»? Чому ми завжди щось робимо в настільки негативному ключі? Чому інженери не придумають чогось подібного, але з позитивним уклоном? Чому досі ніхто не зробив ядерно-канабіоїдну боєголовку, я вас питаю? Ну, вона працювала навіть краще. Отак, скидаєш на місто, хуяк, всі накурені. Класно. Ладно, ні, я розумію, я розумію. Ядерно-канабіоїдну боєголовку не скидають, її опускають, правильно? Да. Е, і вона не вибухає одразу, бо треба трошки потримати в собі. Е. Да якби нам погрожували саме такою ядерною зброєю, я б у себе на будівлі ставив мітки, народ, серйозно. У мене вся, весь дах був би обмальований. Це, це була б єдина ситуація, при якій я, знаєте, би реально мріяв би побачити ядерний гриб. Я прям чекав би цього, знаєте, я би побачив ядерний гриб, згадав би усі ці пабліки, цікаві факти, типу, як вичислять, пізда тобі чи не пізда під час ядерного вибуху, я приставив палець такий. Ну, по-перше, дякую, що ви її скинули. А по-друге, палець більше гриба. Хуйово на грибе, йдемо туди. <laughs> Серйозно. Мені, до речі, ця технологія нагадує гей-бомбу. Хтось знає про гей-бомбу? Чули про гей-бомбу? Да, поаплодуйте, хто чув. Якщо хтось не чув про гей-бомбу, я вам розповідаю. В дев'яностих роках США розробила таку хімічну зброю, як гей-бомба. Полягала вона в тому, що це хімічна зброя, в основі якого, якої лежить дуже мощний афродизіак. Це скидується на ворожі позиції, і військові там настільки збуджуються, що перестають воювати і починають їбатися між собою. Отака задумка. Це не ввели, до речі, це, <laughs> якщо що, немає зараз такої зброї. По-перше, я не зовсім вірю, що вона працювала, чесно кажучи. Я не думаю, я не думаю, що є прям настільки сильний афродизіак. Я не знаю, як ви, а я за все своє життя ніколи не був збудженим настільки, що під час сексу по мені почали стріляти, і я такий, не зараз. Дуже хочеться займатися сексом, вибачте. Спочатку стріляю я, потім ви, добре? <laughs> Да і взагалі мені здається, якщо ця гей-бомба на когось і спрацювала, ну, то точно не на гетера. Сто відсотків якихось чуваків, знаєте, покликали взяти участь в випробуваннях, сказали їм про гей-бомбу, і вони такі: о, класно, <laughs> не треба буде приховуватись. Їм скидають бомбу, вони починають їбатися між собою. Інженери такі: ну, ми взагалі поки що просто димовуху кинули, але ладно. Е, якщо вам прям сильно хочеться, добре, <laughs> не буду вас затримувати. Ох, це просто, мені здається, що така технологія, як гей-бомба, от прям дуже сильно ілюструє нашу людську сутність. Це так по-людськи, це так по-нашому взяти щось настільки прекрасне, як секс, і запихнути це в настільки щось жахливе, як війна. Ну, що людство придумає далі після гей-бомби? Простата-бомбу? Ми зробимо наноботів, які будуть залазити в жопи е, військових ворожих і масажувати їм анус, простату, щоб вони не воювали, просто мастурбували, такі: я не знав, що це так приємно. Ну і потім наноботи вибухають в сраці, да. Е, <laughs> да, так сказать, рвуть жопу, е, да. <laughs> Насправді реально непогана задумка, якщо чесно, я знаю, так пожартував, але було б непогано щось таке запровадити. Ох, да, не знаю, народ. Я би не хотів просто, щоб людство було настільки агресивним і настільки конфліктним, розумієте? Я, я розумію, що це, можливо, спеціально закладено природою для нашого виживання, але вже не ті часи, окей? Ми вже не в харчовому ланцюзі, вже можна трошечки заспокоїтися, чесно кажучи. Бо раніше, да, я розумію, раніше, до речі, я так думаю, що раніше були непогані часи. Ну, реально, всі люди об'єднувались проти звірів. Пам'ятаєте, це палеоліт? Ух, блядь, часи, піздець. А от при палеоліті оце були ще... <laughs> Пломбір був вообще не коштував ніхуя, бо не було пломбіра, прикиньте. <laughs> Да, люди об'єднувались, тому що треба було їбашити саблезубого тигра чи мамонта, треба було якось це робити разом. Просто от вдумайтесь, наскільки ми конфліктний вид, що ми вибрались з харчового ланцюга і такі: блядь, а що робить? А з ким тепер пиздиться? І хтось такий: а як вам варіант ні з ким не пиздиться? Ну, його відпиздили за це, звичайно ж. Так і почалася перша громадянська війна. Е, дякую, у мене на цьому все. Дякую, що послухали. Дякую.